Мрійник, душа компанії, добра й чуйна людина. Таким він був до війни. Таким запам'ятала його родина, друзі та близькі. Максим Шурубура народився третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на Білопільщині. Після закінчення Верхосульського ен ве ка навчався в Сумському професійному ліцеї будівництва та автотранспорту. Активний учасник художньої самодіяльності та спортивних змагань. Максим мав багато друзів, допомагав стареньким односельчанам, любив проводити час на природі та займався технікою. Справжній, відповідальний і надійний, мужній чоловік. Так про нього згадують побратими. Максим був мобілізований чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Служив у першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. Був командиром відділення. Згодом був переведений до окремого батальйону спеціального призначення «Гайдамаки». Суворі будні на фронті не щерствили його душу. Він не кидав на призволяще покинутих тваринок. Хлопці називали його «котяча мама». Коли вони вирушили на своє останнє завдання, кіт, якого прихистив Максим, його не випускав і навіть подряпав. В той день він всім своїм рідним зателефонував і сказав, що йдуть на серйозне завдання. І ніби попрощався з усіма. Так і вийшло. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Бударки Харківської області, виконуючи бойове завдання, Максим загинув. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Максим Шурубура назавжди з нами. Це наш код пам'яті.